Через пас, хлопці, ширина. Максимальна ширина при атаці. Активно, активно, не вдвох, Саша. Костя, ти не повинен там бути, Костя!
Да, Саня. Уважно, уважно!
Живаго, де ти граєш? Отут треба бути.
Хорош, Андрюха!
Саша, ширина. Костя, ти де? Костя!
Від воріт.
Костя, ширина максимальна!
Лінія, лінія.
Живаго, підніми центр поля, нам треба! Андрій, ну не готовий Вітя, не надавай йому пас. Саша, тут, от, стой.
Ну, Сань, давай, давай, давай! Давай, давай!
Хорош, Саня, молодець. Костя, довго, Костя, швидше треба все робити, Костя!
Лицем, лицем, лицем!
Да, нижче ще, Саша, нижче.
Вітя!
Хорош, Віть, хорош.
Ширина, ширина!
Нічого, нічого, Андрій, хорошо, в зону
Там, там, аут!
Там накрили!
Там!
Вітя, вище, вище, от сюди. Вітя! Вище, що ти за тим стоїш? Ще вище, туди. Вітя, ще піднімай. Ще, ще, Віть, ще.
Ой, супер!
Вони забили? Вітік, давай, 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 браво, браво!
Аня, хто забив?
Костя, здається. Я не знаю, чи Влад. Влад чи Костя, хтось з них.
Оце не чуть-чуть габарити побільше, і це вообще б машина була. Давай, давай! Блін! Ніфіга!
Катя, Владик забив перший.
Мені треба, щоб він зняв.
Саша, назад, Саша, назад!
Андрей.
Да, завтра вони почнуть грати.
Всім по бубі!
Всім по бубі вже принесли.
Можу.
У нас мотивация котик. Самая лучшая мотивация на свете. Во Львове.
Саня, падай, да, Сань.
Не, не было. Не было. Не было? Нет.
Віть, не давай їм приймати, Віть.
Был.
А гол?
Да.
Що, гола ти забив?
Да, там пролітає. Не дай бити!
Хорош, Саня, браво.
Сенька!
Єгор, ми там не обігруємо, Єгор! Забудь про це! Єгор! Не обігруй там!
Лицем, лицем!
Дай, Сеня!
А,
Ілюха, давай в нападі.
Кидайся!
Арсен! Арсен, іди сюди. В нападі, ось тут три. Саша, дивись за спиною. Там, там, там!
А, точно.
Живаго, Єгор! Дивись за грою!
Я ж забув.
Єгор, і там не обігруй, через пас виходь!
Ладно,
Но все равно красава.
Вітя вільний. Вітя вільний.
Та Вітя є.
Віть, гориш!
То ще ти не забивати.
Костя, ти сховався, Костян, треба відкритись, а не сховатися.
Бо я знаю, що так буде. Вони думають,
Перекидай, Віть! Хорош.
папа,
Вставай, Люк. Будеш дивитися футбол, так як зараз Костя, я тебе одразу поміняю. Якщо будеш боротися, будеш грати.
опасно.
Костя! Костя! Льоша, на фланг виходь, проснися! Костя, ти там все даєш робити на тому флангі. Хорошо, всі в нападі будемо, добре?
У! Що ж за невезение?
Что это за...
В нападі будемо, добре?
Андрій, підказуй голоса.
Сіли, сіли! Саня, лицем. Каже, якщо біжиш, ти маєш бачити м'яч. Вітя, Вітя! Віть, спина!
Саша повертає.
Там, де Ілля був.
Що, Арсенчик, ти вже трошки забивав? М?
Ні.
Не, зараз заб'єш, братішка, правильно?
Да.
Зараз заб'єш, і знову будуть танці? Що це таке?
Саша, ширина, Саша!
Що з рукою? Що з рукою? Що?
Нічого.
Нормально. Давай дві шнурки зав'яжу. Дивись, я зав'язую шнурки, і після цього люди зразу голи забивають. Зразу прям. Все, ти виходиш, дивись, раз, давай другу. Чи ти, може, ти правою заб'єш? Давай другу. Правою заб'єш? Зараз знову будуть танчики всі. Будуть?
Не буду.
Угу. Ну скажи, зараз забиваю і буду танцювати.
Зараз забиваю, я буду танцювати.
Добре. Давай, коротше, ти забий.
Арсенчик, ну все, тут надо забивать.
Дозволяв, гарно грається.
Не надо. Так що я ще буду.
Ну так так.
Працюй до кінця, Саша, до кінця.
Браво, Вітя!
Хорош, хорош, ще працюй, ще працюй, молодець.
Браво!
Заспокойся. Можеш вперед, можеш. Всі, всі, всі. Саш, що ти стоїш? Іди на м'яч. Що ти стоїш?
Хлопці, розберіть гравців!
Гравців знайдіть. Знайди гравця зеленого.
Третій номер є.
Ні, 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 Ілля, ти отам.
25-й номер на дальній!
Іди, іди, іди в нього.
Браво!
Та ж має бути. Так. Зараз воротар буде напевно фотком фотком.
Контроль постав. Вітя, контроль поставте.
Давай, давай!
Льоша, Льоша! Стань захисником.
Та там нічого собі. Пів поля просто.
Вітя! Вітя на фланзі грає! На фланзі!
Это что, монета?
Ілля Румига!
Та ну чому?
Івака, ти будеш відбирати м'ячі, чи ти будеш просто показувати вигляд? Єгор, це твоя робота в центрі м'яч забрати. Відібрати той м'яч. Грай.
Гориш!
Швидше! Єгор! Сам! Та сам, Влад! Льоша! О! Вот, пласуйся! З ним він близько!
Ти бачиш? 3-2. Серйозно.
Тупо забирай м'ячі, десь креативно обіграй.
Е!
Браво, Андрюш! Хорош, Андрюш, браво!
Да!
Єгор, молодець, браво, Єгор! Назад, назад! Кирюх, виходь напад. Да, вийдеш, скоро почнемо. На фланзі вийдеш, добре? Да, в нападі не вийдеш. Центр, Льоша, вже в центр іди. Чого я його випустив?
Ти готовий? Кирил! Іди сюди на заміну! В нападі, в нападі йди. Кирил, ну якщо ти так граєш, то вибач, відпочивай. Це катастрофа. У тебе м'яч на нозі, пробий по воротах, забий гол. Тут ти що це, що це, що? Ти боїшся, ну що таке? Ти ж сміливий пацан, грай сміливо. Костя! Та у тебе вон гравці. Живаго, з ким ти? Жива! Його! Костя, гравець за спиною! Саш! Льош!
Я ти напад! Ти знаєш?
Накрий його. Льоша! Льоша! Гравця візьми, ти з Андрієм стоїш!
Дальня штанга, у!
Давайте, Спорткіс, зберіться, ну! Ну! Забирай, забирай, забирай!
Браво, Сань, браво. Уважно, Саша, тут одразу. Вітя, гравців знайди зелений колір, не стій. Саша, гравець.
Давайте, давайте, молодці!
14 номер, Саша!
Швидко.
Молодець, Андрюха, молодець!
Давай!
Побіг, забивай, забивай!
Нижче, нижче.
Ай-яй-яй.
Нижче, Льоша, буде вибивати.
А, забирай, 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 забирай!
Саша, Саш. Костя, Кость, піди сюди на фланг. Напад.
Опа, ну все.
Давайте, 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 зберіться ще трошки!
Нижче, Костя, нижче, нижче. Саш, молодець, дуже класно. Саня, круто. Давай п'ять. Дуже хорош.
Давай, Сеня, давай!
Да!
Що, Арсений забив?
Кирил, бач, що треба робити?
Ні, Владик.
Отак.
Але Арсений підвів.
Такі 4-3 ще. 4-3.
Давайте, SportKids, ще 1,5 хвилини!
Пацани! Ні, більше, більше.
Ні, ще три, ще три.
Хай думаю,
А.
Костя, нижче грай.
Збей.
Хорош, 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 хорош.
Та збей, Асу. Мені що є какой-то насекомое. Бо я ж не відчуваю його. Браво, люди.
Давай, давай, давай.
Ну чого ж вони сразу так не могли грати, а?
Да. Хороше питання. Що вчора? Треба першої гри. Зразу.
Костя назад, Костя, біжи з усіх сил.
Ну, давай, ну давай, ну давай, ну давай!
Біжи, Кость, назад, молодець.
Давай, молодець!
Хорош. Перед м'ячем!
Все, молодці, молодці, спортивці!
О, давай, давай, гравців, хлопці, гравців. Ендрю, уважно.
Ну всі, хто не в стінський, гравців розберіть! Да! Браво! Не спіши!
Давай, Арсений, давай!
Хорош, Егор, хорош. Стій, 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 Костян, стій.
Ой, нет.
Допомагай.
Леша, Леша, давай, да!
Браво, Льоха, браво.
Зразу, Льоха! Поїхали, поїхали, команда, ви...
А!
Вітя, в дальній, Вітя, в тебе все в ближній. Розверни ногу, стопу розверни, направ це все.
Ай. Віть, жми, жми! Ой-ой-ой.
Скільки ще хвилину?
Да, десь хвилина.
Падай, падай, Костя, падай назад, Костя, назад. Ще, Влад, допрацюй, не лізьте вдвох. Костя, нижче, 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 воно.
А ні, навіть не хвилина, все вже, все, все. Да! Спорт! Кіт!